Завдання таке. Знайди значення виразу зручним способом, використовуючи властивості віднімання. Трішки підготуємося, дуже легко. Властивості всього дві, переставна і сполучна. Почнемо з властивостей додавання. Наприклад, нам треба додати три одноцифрових числа. 8 та 7 та 3. Люди домовилися, що якщо у нас написано число 8, то перед ним стоїть знак плюс. Але домовилися його не писати. Уявляєте, скільки рисочок ми повинні були б писати? Тоді ми бачимо, що немає різниці додавати до першого доданку другий чи до першого третій. То можемо переставляти доданки як хочемо, а потім ми можемо їх ще об'єднувати, тобто сполучати. Оце дві властивості – переставна та сполучна. Попереставляли, як хочемо, і посполучали. Або отак, або отак, або по черзі додали доданки. Якщо ці доданки, перший доданок число 3, а другий доданок сума чисел, то ми теж їх можемо переставити місцями. І вийде до суми чисел додати 3. А перед дужками нічого не стоїть. А люди ж домовилися, що там стоїть плюс, але люди домовилися його не писати. І якщо перед дужками стоїть плюс, або з дужок починається вираз, і там нічого не стоїть, тобто стоїть знак плюс, то ми можемо просто дужки прибрати. І записати тоді отак 7 додати 9, додати 3, і переставляйте далі ці доданки, як хочете. Тепер віднімання. Знову у нас переставна і сполучна властивості, але ми трішки розберемо це зараз, а тоді, як будемо приклади розв'язувати, тоді ще поговоримо про ці властивості. Переставна і сполучна, більше нічого. Ну, отак ми бачимо, що ми можемо додати до 8 7, а тоді відняти 3, отак. Або до 8 додати 7 мінус 3. А отак не можна. Не можна. Тому що перед дужками має бути плюс, тоді нічого не змінюється. Сполучати можна тільки отак. Щоб перед дужками був плюс, хоч ми його й не пишемо. Або по черзі, якщо вже попереставляли, як захотіли, то по черзі додати та відняти. Тепер будемо розв'язувати ці приклади. Від суми чисел відняти число. А перед дужками стоїть плюс, якого немає. А якщо перед дужками стоїть плюс, то ми можемо їх просто прибрати. Отак, немає дужок. Прибрали. І тепер ми віднімемо 7,527 тисячних не від всієї суми, а від першого числа. Тобто переставили другий доданок з числом мінус 7,527 тисячних. І отримаємо 20 додати 7,983 тисячні. Отримаємо 27,983 тисячних. А отут стоїть червоний знак оклику. Не все можна сполучати. А якщо сполучати, то треба думати. От зараз у нас такий вираз. У нас було 14,49 піц. Спочатку з'їли 3,1 піци, а тоді 5,49 піци. А могли з'їсти навпаки, то так і зробимо. Тому що це ж видно, що 14,49 мінус 5,49 – це 9. Залишилося 9 цілих піц, і тоді ми ще з'їли 3,1. З'їли 3, то залишилося 6, а тоді ще надгризли трішки, з'їли 1 десяту, то залишилося 5,9. Третє завдання. Отут цікаве. Ми з'їли 3,58 піци і ще 4,42 піци. То ми оце все з'їли разом. З'їли. Давайте все запишемо. 14,1 з'їли. І 3,58, і 4,42. То ми бачимо, що ми з'їли 8 піц. 14 мінус 8 – 6. Та ще 1 десята, 6,1. Наступне. Бачите мінус перед дужками? То не можна дужки прибирати. Ні-ні-ні. Ото ми разом з'їли оте, що в дужках. Але могли з'їсти й не разом, а по черзі. Або, наприклад, оте одне з'їв хтось один, а оте інше, інший шматочок з'їв інший. То спочатку нехай ми з'їмо оцю піцу, а тоді оцю. 4,142 тисячні мінус 2,142 тисячні, то залишиться 2 піци. Але теж інша людина з'їла ще 1,9 піци. То залишиться 0,1 піци. Отаке веселе з усієї сили. Далі буде.